Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І про волонтерський рух та законодавчу основу говоримо із Анною Гулевською-Черниш, директором Українського форуму благодійників. Пані Аню, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ну і не секрет, що значну допомогу сьогодні українським військовим, переселенцям, жителям Донбасу, які залишаються в зоні АТО і які переїздять сюди, в центральну Україну, допомагають саме волонтерські організації. Яка ситуація, власне, із законодавчою базою волонтерського руху в Україні?
Ну, дуже, дуже приємно відзначити, що рух в цьому напряму, він рухається, <laughs> да? Є зміни, і те, про що волонтери, благодійники говорили вже там, починаючи з весни місяця.
Особливо популярні волонтери зараз, коли триває війна на Сході.
Да. Ми про це починали говорити, що головна проблема – це проблема податків, бо сьогодні з різних сторін благодійники і волонтери, які надають допомогу, вони обкладаються податками. І от приємно, що там у червні місяці за допомогою там представників благодійних організацій, волонтерів було розроблено і зареєстровано 3 законопроекти до Верховної Ради 4172А, 73А, 76А. Але після цього тема була підхоплена, зареєстрували власні законопроекти Кіни Ляшко, Ірини Геращенко від «Удару» з Оксаною Продан. А вже от у серпні місяці останній законопроект, який було вже зареєстровано і розглянуто в першому читанні.
Це законопроект від президента, власне.
Да, це законопроект від президента, який подав свої пропозиції щодо вирішення проблем, які склалися навколо.
Наскільки я розумію, єдиний варіант, законопроект саме президента був проголосований.
Да. Да, він проголосований єдиний у першому читанні, і було прийнято рішення, що він має бути доопрацьований з урахуванням пропозицій інших зареєстрованих законопроектів. Тому що, що дуже чудово в цьому законопроекті, він звільняє від податків волонтерську діяльність тих, хто збирає на підтримку армії. І він пропонує створювати там реєстр волонтерів, завдяки якому от будуть ці волонтери фіксуватися для того, щоб не було зловживань, а фіксуватися і на підставі отриманих звітів про зібрані гроші та витрачені гроші, і буде відбуватися це скасування податків. Що приємно, що в цьому законопроекті звільняє президент від сплати податків благодійну допомогу, яка надходить до сімей загиблих військових та мешканців східних регіонів України під час АТО. Бо сьогодні проблема, яка основна проблема всієї благодійної волонтерської діяльності, що будь-яка благодійна допомога в Україні вважається прибутком згідно податкового кодексу. І якщо ти отримуєш допомогу вище, ніж 1710 гривень, ти маєш сплачувати податок на дохід, а це 15-17%. Це нонсенс. І тому ті родини загиблих військових, поранені, які сьогодні збирають гроші, їх родичі, які збирають гроші на лікування, вони мають сплачувати 17% податку. І саме це, про що ми говоримо. Тому,
Пані Аню, це якщо через рахунок перераховувати ці гроші, якщо офіційно.
да, офіційно, звичайно.
А от дивіться, от на вулиці зазвичай так, навіть на тому же Майдані Незалежності або у метро їдеш і часто бачиш волонтери, офіційні, неофіційні, збирають кошти на армію, на хворих дітей. От як бути в такій ситуації? Чи довіряти?
Ну, моя
Чи можна віддавати гроші в ці скриньки? Чи вони дійсно будуть отримані, ну, скажімо так, кінцева мета, так?
кінцевим отримує бенефіціарем. Ну, я завжди, це складно сьогодні перевірити, особливо на вулиці. І я пропоную завжди задавати там три питання, якщо ви кидаєте. Перше, де можна подивитися звіти, податкові звіти фонду, якщо фонд. Позбирати ви можете офіційно сьогодні волонтери, які працюють від фондів. Це згідно закону про благодійну діяльність. Кожен волонтер має мати повний пакет документів, довіреність, договір з фондом про те, що він збирає кошти. Де можна, і запитання наступне, де можна подивитися звіти фонду, як витрачаються. По-друге, чи можу я отримати звіт, як будуть використані мої кошти і яким чином я можу це отримати. А по-третє, чи можу я долучитися до благодійної ініціативи і передати ці кошти разом з співробітниками фонду або якимось іншим чином. І якщо мені говорять ні-ні-ні, то це значить непрозорість, непідзвітність, і тоді цьому фонду, ну, жертвувати не можна довіряти. Да.
Пані Аню, як тоді досягти прозорості в черговому законопроекті, який зараз розглядається у Верховній Раді?
Ну, сьогодні що не вистачає в ньому, і ми пропонуємо. Сьогодні але він регулює законопроект те, що всі волонтери, які збирають, вони будуть скасуватися податки для них, якщо буде звітування. І це дуже важливо. Без звіту, без кожної квитанції. Для волонтерів це складно. І тому це, на мій погляд, це дуже гарний інструмент, якщо волонтер бачить, що де ну, великий обсяг грошових надходжень, то краще реєструвати фонди. Бо саме природні фонди – це ті інституції, які збирають гроші благодійні і видають їх. І тому, якщо для волонтера, для особистості складно знайти для себе і повністю процес звітування організувати, то краще зареєструвати благодійний фонд і вже діяти в рамках законодавства про діяльність благодійних фондів. І багато волонтерів, сьогодні волонтерська сотня, вони зареєстрували фонд. Там Крилля Фенікса, вони зареєстрували фонд. Сьогодні ті, хто активно в цьому працює, вже почали реєструвати фонди. І добре.
Для решти волонтерів треба буде підготувати звіти, детальні звіти, щоб можна було перевірити. Але що не вистачає сьогодні у президентському законопроекті? Там звільняються від сплати податків волонтери, які збирають на АТО, на армію. Але ви правильно сказали на початку, сьогодні волонтери допомагають біженцям, і це теж великі обсяги, але про них, на жаль, в цьому законопроекті забуто. Тому сьогодні це обов'язково, і ми, ну, через наших там колег, депутатів, які розуміють це питання, внесені вже поправки і доповнення. Ми сподіваємося, що профільний комітет податковий розгляне їх, щоб і звільнити від податків тих волонтерів, які збирають на біженців. І що ще важливо сьогодні, біженці, які теж отримують сьогодні на власні картки гроші, які передають для того, щоб їм якось підтримати базовий рівень проживання, вони теж мають платити <laughs> податок за прибуток.
Тобто та сторона, яка передає гроші, допомагає їх отримати, і сторона, яка приймає.
Да, тобто у нас виходять волонтери, які збирають гроші на картки, для них це прибуток мають сплачувати. Далі волонтери передають на картки сім'ї, а для неї це теж прибуток вона має сплачувати. Подвійно відбувається оподаткування.
Оподаткування.
Да.
Угу.
І тому сьогодні, ну, звичайно, біженців, їх велика кількість. Я розумію, що це неможливо звільнити як там сім'ї загиблих або поранених від цих податків. Але що ми пропонуємо? Підняти сьогодні цей неоподаткований мінімум, який становить 1710 на рік, гривень на рік, ну неможливо на цю суму давати допомогу як біженцям, але у нас сьогодні на утримання благодійних фондів і перестарілі особи, і онкохворі діти. Бо соціальний бюджет, він <laughs> дуже падає, він малий, в нього сьогодні немає ресурсів у держави, щоб підтримувати соціальні проблеми. Все це лягає на плечі благодійників, благодійної організації. І наша пропозиція, хоча б там до однієї мінімальної зарплати на місяць зробити цей неоподаткований мінімум благодійної допомоги, щоб базові потреби, там харчування щоденно, десятки тисяч пенсіонерів сьогодні утримуються благодійними там фондом Карітас відомий, це пенсіонери, яким за 70, 80, 90, хворі, одинокі, не маючи підтримки, за них їм допомагаючи, що фонди платять за них ці податки.
І якщо порівнювати, наприклад, із благодійними організаціями, які діють за кордоном, там зовсім інша картина.
Інша ситуація, звичайно, да. По-перше, половина країн у Європі, у них не існує цього мінімуму. Там є правило, якщо надається допомога благодійним фондам, то це значить перевірені кейси, яким довіряють, і всі допомога від благодійних фондів, вона не обкладається податком. Або є певні межі фінансові, да, але вони, звичайно, не 1710 гривень на рік. Там сьогодні це там, скільки у нас, 100 євро на рік. Ну, по нашим, да, якщо перекласти, там у В країнах, от, наприклад, там Польща вона ввела, там Португалія має свій ценз, це в середньому 3 тисячі євро на рік. Тобто на 3 тисячі євро на рік вже можна якось мінімально людину підтримати, і жодних зловживань, про які бояться сьогодні там наші урядовці, депутати частина, ну, на цю суму неможливо робити. Тому це сьогодні важливо, на наш погляд, внести. Плюс, про що забули і про що говорили, що в цьому законопроекті випала родина Небесної Сотні і поранені на Майдані. Це люди, які теж збирають благодійну допомогу, вони теж саме мають, ну, ситуацію, як поранені загибли в АТО, і про них забули. Про них їх треба сьогодні внести, на нашу думку, для того, щоб вони теж мали ті ж самі рівні права з тими, хто сьогодні бореться за незалежність.
А загалом, на вашу думку, от законодавча підтримка, наскільки мені відомо, перший законопроект, перший закон на підтримку волонтерського руху в Україні з'явився пару років тому.
Да, правильно, це закон про волонтерську діяльність, який був прийнятий дуже швидко, шаленими темпами перед Євро 2012. І сьогодні його обов'язково теж треба вносити в нього правки, бо якщо парламент зараз прийме закон президентський у другому читанні, ми отримаємо правову колізію. Бо президентський законопроект, він пропонує сьогодні створювати реєстр індивідуальних волонтерів, який кожен має свою ініціативу і щось робить. Тоді, як згідно закону про волонтерську діяльність, у нас не може бути індивідуальних волонтерів. У нас волонтери можуть існувати лише при благодійних фондах, при благодійних організаціях. При цьому благодійні фонди чи організації, чи громадські організації мають отримати ліцензію, дозвіл на волонтерську діяльність від Міністерства соціальної політики. Сьогодні таких організацій, які отримали, ми зробили запит до Міністерства соціальної політики, аж 17 організацій на всю Україну, які там в Шепетівці, там у Києві одна, одна десь на Хмельниччині, маленькі дрібні організації. Бо нормальні організації цим навіть не переймаються, бо отримувати ліцензію на свою волонтерську діяльність – це нонсенс. Волонтерство є добровільною справою, воно не має регулюватися і отримувати дозвіл, що я можу бути волонтером, це нонсенс. І він забороняє, до речі, наш законопроект, 16-літні або 17-літні діти, або це вже молоді люди, вони не можуть займатися волонтерством. Бо так написано, лише з 18 років. Наприклад, один із казусів цього закону. І таких казусів є дуже багато на рівні з отриманням головним ліцензування.
На вашу думку, оцей, скажімо так, віковий ценз потрібно взагалі вилучити чи знизити?
Звичайно, вилучити. Звичайно, вилучити, не має бути жодних обмежень, бо волонтери в Америці, ми знаємо, в Британії, ми знаємо, волонтерство є складовою шкільної програми. І дитина, звичайно, і благодійна діяльність – це паралельна, це неформальна діяльність на базі шкіл, яка відбувається там з перших класів школи.
Навіть так?
І потім, якщо дитина протягом там 10-12 років у школі займалася волонтерством, займалася благодійністю, для неї це додаткові бали до вступу у вищий навчальний заклад.
А які бали сьогодні отримують молоді люди, які займаються волонтерством в Україні?
В Україні лише моральне задоволення. І я думаю, що розвиток власних навичок, і я знаю багатьох, хто от заражається цією ініціативою волонтерства і розуміє, що воно може змінити світ і Україну на краще. Я думаю, саме це і є основною причиною, чому сьогодні волонтерство так у нас розвинуте, саме на волонтерах вирішується дуже-дуже багато гарячих проблем.
Ну і міністр спорту і молодіжної політики Булатов говорить про те, що волонтерство має стати престижним в Україні.
Я думаю,
Однієї законодавчої бази, законодавчого поля мало. Що для цього потрібно?
для цього треба приклади. Прикладів сьогодні достатньо, їх багато, і головне сьогодні, щоб і засобами масової інформації, як зараз ми з вами робимо, про це вслух говорили, щоб вони популяризувалися, і щоб люди, дуже, ми проводили дослідження 2 роки тому з інститутом Бекешкіної, соціальне опитування, чому ви не займаєтесь волонтерством або чому не долучаєтесь до благодійності. Так ось, 40% відповіді було «я не знаю як». І я не знаю, з чого мені почати. Тому сьогодні нам варто про це говорити, говорити всім благодійним організаціям, громадським об'єднанням, державним установам, засобам масової інформації. Якщо ми будемо популяризувати ці яскраві приклади для наслідування, це лише запалить наше суспільство.
Ну і черговим прикладом може стати 1 вересня, коли, по суті, діти пішли до школи, але замість квітів вони несли гроші на підтримку української армії.
Да, це, на мою думку, це чудова ініціатива. От я сьогодні вранці була на лінейці у своїй школі, моя дитина у 10 клас пішли. Ми всі, батьки, було приємно, що не лише діти, але батьки клали, була скарбничка у школі, кожен суму, яку хотів. І зараз ми спільно оберемо там у військовому шпиталю київському або у шпиталю пограничників, да, людей, а можливо обладнання, ми подивимося, скільки ми зібрали грошей. І ми хочемо, думаємо, зробити невеликий концерт від школи для учнів, для дітей, щоб діти це зі школьного порогу починали до цього долучатися.
Пані Аню, і на сам кінець, тобто волонтерський рух, благодійні організації, вони не лише акумулюють гроші, а вони займаються перерозподілом, от куди потрібно в першу чергу направити ту чи іншу суму грошей.
Да, благодійні фонди. Да, це місія, це функція благодійних фондів. Фонд – це установа, яка збирає гроші і розподіляє. На жаль, сьогодні у суспільства є певна дискредитація довіри до фондів, і є багато до цього причин, але наше завдання цю довіру відновити, бо сьогодні багато фондів, які дійсно рятують життя людей.
Дуже вам дякую, глядачам. Нагадаю, Анна Гулевська-Черниш, директор Українського форуму благодійників, була гостею нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.